Злість мене переповнювала. Я скажу вам, про що це. Майя Пірогова є така, значить, пропагандистка із так званої ДНРії. Очолює вона там якесь державне телебачення. Ну, ви розумієте, де може бути держава в ДНРії, не знаю. Ну, відповідно, є фрагмент запису розмови цієї Майї Пірогової про Маріуполь з колаборантом Андрієм Кіором, який очолив прес-службу намісника Маріуполя Костянтина Іващенка. Давайте його зараз поглянемо.
Мариуполь теперь, Мариуполь очистился. Ощущение, что вот этими всеми красивостями, мишурой, парками там его осквернили. А теперь, да, через страшное, через ужасное, но он очистился. И это специально делали для мариупольцев. Чем хуже ситуация, тем лучше украшают покойника.
Чем хуже ситуация, тем лучше украшают покойника. Ну, так от вирішила сказати Майя з приводу Маріуполя. Очистили город російські війська від парків, від скверів, від життя. 20 тисяч людей щонайменше очистили від життя ці кляті окупанти, які в якийсь момент чомусь возомнили в себе Бога і вирішили вершити людські долі. Ну, от так от сказала пані Майя. Бачите, як я до неї з повагою пані називаю.